Туристи купаються в морі на курорті Шенгіні в Албанії попри дим від лісової пожежі. Рятувальники кажуть, що ситуація під контролем, але пожежа досить інтенсивна. Деяких мешканців району довелося евакуювати.
Я не бачу жодної небезпеки, бо перебуваю на березі моря, і вогонь не може перейти дорогу. Але інші люди та їхнє майно в небезпеці. Пожежа почалася там, і вона була дуже маленькою. Вони не загасили її вчасно, і тепер уся гора у вогні. Незабаром він дійде й до нас.
Від пожеж потерпають інші балканські країни. Це прибережне хорватське місто Задар. Тут пожежні літаки скидають воду на райони поблизу аеропорту.
Ситуація складна. Ми захищаємо будинки, долучаємо пожежні машини. Людей, які мешкають поблизу казарм та місця пожежі, евакуювали. Усі в безпеці.
А ця пожежа палає біля хорватського курорту Шибеник. У цьому районі вогонь знищив коло чотирьохсот п'ятдесяти гектарів сосняку. Водночас пожежники в Болгарії мусили припинити боротися з вогнем на горі Слов'янка, що біля кордону з Грецією, бо там почали вибухати міни часів Холодної війни. І хоч тут викопали п'ятнадцятиметровий рів для захисту від вогню, сильний вітер перекинув полум'я з грецького боку. У Північній Македонії пожежа на кордоні спалила коло п'яти будинків. У районі відключено електрику та телефонний зв'язок. Людей евакуюють, повідомляють про одного загиблого.
Куди не глянь, скрізь пожежа. Я не впевнений, чи це спричинено людським фактором, чи якоюсь аварією.
Цього місяця в регіоні були вищі за звичайні температури та посушлива погода. Це створило ідеальні умови для лісових пожеж.